Пташок, папугу, так, канарок там поставив, я ж їх ховав. Останні дні я постійно їх ховаю в коридорі. От, хоча немає впевненості, що от зараз щось не бахне, да, і вилетять рами разом з пташками. От, ну що робити?
Ой, не дай Боже.
А їм сонечко потрібно.
Почнімо запис як просто так, як у студії.
Поїхали.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні з великим задоволенням представляю вам автора книжки, доктора філологічних наук. Книжку він писав і видав у Харкові прифронтовому, у Харкові часів повномасштабки. Це Ігор Якович Лосієвський. Він продовжує писати мовою російською, хоча прекрасно спілкується українською. А ми будемо говорити про ті вірші, які пронизані Україною, пронизані почуттями до рідного міста, своєї дружини, до взагалі мов і літератур, які вище, аніж війни. І я почну з дуже простого і, мабуть, родинного запитання. Побачила Ігорю Яковичу старе фото у мережі родини Прядкіних і Лосієвських на прогулянці. Слобода Іванівка, 1910 рік, пані під мереженими парасольками і плетений із верболозу тин. Ось таке поєднання. Що із ваших родинних історій найдивовижніше? Чим ви пишаєтеся?
Дякую, пані Ірино, що звернули увагу на це фото в інтернеті. Це дійсно фото моїх предків, і Лосієвських, і Прядкіних. Лосієвський давньоукраїнський такий рід, він почасти з польським корінням. На тому фото от маленький хлопчик Петро, племінник мого діда Костянтина Лосієвського. Дід пішов, коли мені тільки 10 було. Саме Петро Митрофанович та сестра діда Варвара Діонісівна, а Петро син старшої, найстаршої сестри Параскеви. Вони багато чого мені розповідали, і коли до Харкова приїжджали от такі горді, поважні, такі трішки пихаті, мабуть, родичі з Полтави, добряче обізнані з нашим родоводом, вони повчали мого прадіда, свого молодшого брата Діонісія та його сім'ю. Не забувайте, що рід наш від полковника Палія, як і Гоголь Яновський. Така родинна легенда, я ніколи її ретельно не перевіряв, дивився тільки першу частину родоводу Палія, там не виходить, хто там вийшов на Лосієвських. От така легенда. Ну, що можна ще сказати з приводу цього фото? Там поряд з Параскевою йде і старший брат мого діда Константина, це Левко на тому фоті. Левко Лосієвський, він студент технологічного інституту, офіцер, а потім, ну це 10-й рік, 910-й, а потім вже ветеран Першої світової, кавалер 5 бойових орденів. Після поранення він повернувся до Харкова, на Івановку, в родинну садибу. І от така родинна історія далі, коли до міста підходили більшовики, він домовився зі своєю коханою Марією, вона мешкала недалеко на Іванівці, і та прийшла до нього, Левко посадив її перед собою на коня, і більше їх родичів вже не бачили в Харкові. Більшовики стратили Левка Лосієвського в грудні 920 року у Севастополі, коли всіх колишніх запросили ніби на реєстрацію. Ну, от Варвара поїхала весною 21-го року і від Марії це все дізналося. От така сумна і разом з цим дорогоцінна для Лосієвських легенда.
Навіть не стільки легенда, як бувальщина родинна. Ви людина університетська, тобто все життя вчитеся і вчите інших. Є харківські автори, які писали в останні десятиліття двома мовами – російською і українською. Дехто перейшов після початку Великої війни повністю на українську. Ви публікуєте українською статті, вільно нею спілкуєтеся все життя, але збірку трагічних років «Покров» написали російською. Я її прочитала, пораділа глибині образів, лексичному багатству. Це вже документ часу. Не було бажання поекспериментувати і написати вірш або навіть цілий цикл українською мовою?
Трішки складне для мене питання, тому що це проблема особистості, проблема навіть не вибору. Це складніше за вибір. І написані всі мої книжки поетичні, за фахом я русист, однак у студентські літа я писав і українську поезію, переважно це були, ну, можна сказати, бурлесні тексти. От я дуже не люблю, коли про бурлеск, особливо про великий бурлеск, скажімо, Котляревського, кажуть, це щось в минулому. Енеїда Котляревського – це не в минулому, це наша класика і це фактично вище за твори того часу, котрі друкувалися в тій же імперії російською мовою. Я от на рівні такої сатири, гумору, портрети так писав там студентів, своїх друзів і не дуже друзів, викладачів, не буду цитувати такі речі. От тоді я експериментував, як ви кажете, так, дійсно, я експериментував. Я з русифікованої родини, материнська мова була російською, і бабусі, котра поруч зі мною, хоча вона з роду Лобід, Лобода, ну, без сумніву, так, український рід, але ж фактично і народилась, і навчалася вона в Тіфлісі тоді ще. От, і української в родині вже не було. До речі, батько в неї був жандармом, котрий був одним з відповідальних за те, щоб перевірити все, що робить такий чоловік з цікавим для нас прізвищем Джугашвілі, да? Іосиф Джугашвілі, що він робить в Тіфлісі, коли він ще в 1940 році працював на метеорологічній станції. От якщо б Сталін там би і залишився, вся історія інакше пішла би далі. Тобто там була орієнтація на імперію, була орієнтація на російську мову. Моя збірка «Покров» і попередня колонна, котру я вважав також за необхідне написати, надрукувати саме як відгук на 2014 рік, початок цієї війни. Я не формулював словами це, і там таких віршів немає, але це був мій обов'язок написати саме російською, щоб там прочитали поезію «Русская речь», присвячену Ігорю Михайліну. Це один з моїх близьких шанувальників, читачів моїх віршів і автор статей про них. Ви знаєте, Ірину, звісно, Ігоря, вже покійного.
Так, так, звичайно.
От, да, Михайліна. Таке було рішення. Треба розширити оцю значною мірою ганьба навколо мови була фактично цією мовою із 2008-го, з початку століття, а не говорячи вже про попереднє століття, ну стільки імперської несенітниці ми слухали і жорстокості і так далі. Ну, треба було розширити поле російської мови, котра має можливості і образи, і все-все, котрими можна впливати на ці мільйони, скільки їх там зараз я вже не пам'ятаю. Це була відповідь дійсно, і був обов'язок, щоб читали. І вони дійсно читали. Я надсилав, у тому числі і в ту саму Ленінку, російську бібліотеку, навіть отримував листи вдячності, мабуть, самі бібліотекарі і не дуже читали, якщо б прочитали, може, і жахнулися. Книжки потрапили до Москви, до Санкт-Петербурга і так далі. У Київського російськомовного поета Олександра Кабанова. Одна з останніх книжок, вона має назву «На язикі врага», мовою ворога. Я, може, не повністю там співпадаю з його деякими формулюваннями, але все одно от це відповідь почасти на ваше питання. Близькі мої друзі, двомовні поети Сергій Шелковий, Анатолій Гуськов, вони пишуть тепер виключно українською. Я поважаю їх рішення. Це не вибір, це від серця йде, це не вибір, от, холодний такий, і це не експеримент у них. Знаю, я бачу. Це справжня поезія і не намагання сподобатися, стати іншими. Їх твори свідчать, вони спроможні. Для мене останні збірки, от це були диктанти найвищої духовної сили. Я записував майже без чернеток, без словника, слово володіло мною. І от з українською так не виходить. Було б навпаки, я експериментував би, і я впевнений, перед мовою українською це було б нечесно. А взагалі, щодо мене, солов'їна, як я її відчуваю, це і є поезія. Був такий мій старший товариш, і товариш Ігоря Михайліна, Володимир Рудь, мабуть, ви знали такого, да? Також вже покійний. Колись ми йшли, і він казав мені після вечора, де ми всі виступали, і українською, і російською, і він мені сказав: «Господи, як же вам складно писати українською, у нас так все просто лється». А для мене значною мірою от ці диктанти, котрі йдуть, і я не встигаю за словом, воно само мене веде. От. Ну, так сталося, це моя доля, це сталося в мене таке диво з російською. Така моя відповідь.
Рухаємося далі, і мені б хотілося почути ваше тлумачення назви «Покров». Для себе я її тлумачу як сонячні тіні тих, кого у нас, на жаль, забрали хвороби і, головне, війна, а вже потім як небесні ризи Богоматері. Що ви вклали в цю назву?
Покров розпочався і почав писати, от я так кажу, коли я лежав ще в реанімації, спочатку, коли я лежав з Наталкою в реанімації, з дружиною, потім вона пішла за світи, і я ще певний час був в реанімації, десь 10 діб, а потім був в стаціонарі, от повсюди там я постійно писав. І така одна моя знайома, я тільки з нею познайомився завдяки друзям, вона принесла мені ізюмчанка, це ж було в Ізюмі, ізюмський ковідний корпус, вона принесла мені, як я просив, чистого зошита, і я почав далі писати. Я все писав і писав.
А коли йдеться про сонячні тіні, так, це вони, це ті, я маю на увазі Наталку, це ті, що пішли у засвіти і стали нашими хранителями, нашим світлом. Відчуття от надзвичайного вищого захисту. Воно прийшло, коли мені сказали, назвали 15, 45 і так далі. Хоча зранку все було, нібито вона так, Наталка спала тихо і спокійно. Мені здавалося, що вже перелам ще трішки і життя повністю заволодіє нами. В мене вже цей перелом вже був, а я сподівався, от ці 2 дні, котрі ковідні, переживають або не переживають. Ну, от так сталося, що Наталка пішла, я відразу відчув сили, які в мене вливались, залишаючись в реанімації, я був впевнений, що це відбувається і за її участі. Відчуття от такого вищого захисту, воно приходило до мене. Вона вже була, ми кажемо про Небесну Сотню, я кажу про Небесне військо, котре нас захищає. Наталка, наші батьки, це відчуття, воно зі мною і зараз. Дружина, мої близькі, мої загиблі товариші, і тепер поруч зі мною вони вкривають покровом любові, піклуються про мене. І вища сила, створивши нас за образом своїм, вона не може кинути тих, хто про це не забуває, намагається зберегти чисте світло своєї душі. Ну, а ті, хто людина подібні, і я б не сказав би звір, істоти, це те, що прийшло на нашу землю. І само слово, коли знаходило мене, воно було покровом з перших оцих годин, після того, як я нібито втратив Наталку. І в мене з ним, зі словом, містичні стосунки. І виходило, що навіть найтрагічніші от такі рядки, вони ставали покровом. Вони захищають від смертельної тиші, від втрати життєвих сенсів. Також покров в фіналі, той самий вищий покров над усіма, хто любить і кого люблять.
Я, з вашого дозволу, почитаю переклад вірша із збірки «Покров». Ви його вже бачили, і тоді поговоримо далі. Телевізор лякає і глючить, серце звістки смартфонні б'ють, та рука на узбіччі Бучі, схожа, янголе, на твою. Пальці ягодки, пучки горобчики, цілував і як міг беріг. Ми чекали народження хлопчика, поміж пальчиками пробіг.
Звуть її, сказали, Ірина, мабуть, інші мирні слова, але ж нелюдів лють тваринна Україну нам залива. Ох, красиві та недолюблені пальці жінки в дорожній імлі, поряд скільки життів загублено. Чую музику з-під землі. Куцопалий, а не через лінощі, я октаву не брав ніяк, піаністкою стати б жіночці. Чорний, білий, червоний лак, її пальчики пахнуть ладаном, кров'ю повниться нігтя лак. Спокійніше вже з автострадами, що живий, не радію ніяк, і у нас, мій янголе, вбито, що дорожче життя мені, не народжений син наш Дмитрик, полягти на оцій війні. У ваших віршів є конкретність топонімічна, знайомі назви Ізюм, Харків, Саржин Яр, Крим. Якщо почуєте за моїм голосом іще пташині голоси, це мої домашні амадини. Вони не водяться в Криму, але мені під час війни теж допомагають працювати. Отже, Ігор Лосієвський у Крим. Так долоня Божа йде вздовж струни, втамуванням зимових спраг. Обережно пам'яті доторкнись, там Ведмідь гора, Карадаг. Не в плацкарті душі наші летять, подивись пильніше крізь біль, буревісником скрикне наше життя, засльозиться прозорість хвиль. Літо 2022 року. На маяку. Ким іще народитися наглядачем маяка, випасати вітрильні армади, куняючи на посту, до зірок поближчати, а одна яскрава й легка подружитися згодиться за мою простоту. Раптом справді прокинуся наглядачем маяка. Мить, коли наші зорі зійшлися, не забути мені. Нагадають, щоб знову тремтіла, тепліла рука. Море зеленооке твоє, променистий зеніт.
Яке ваше сприйняття Криму зараз?
Я бачу вже тексти у ваших чудових перекладах. Оце моє сприйняття, воно передається ними також перекладами. І це, що я заклав туди. В мене є ще вірш «Спогади про Крим» в збірці «Колона». Я вірю, що він повернеться до України, і в ньому буде вільно жити всім, ну, починаючи з корінних народів, з кримських татар, караїмів, кримчаків. Поки живу, я повертаюсь до нього майже кожного дня. Не тільки в спогадах, а от в думках просто от не пов'язаних зі спогадами. Події кримські теперішні. Для мене Крим – одне з найкращих місць на землі, хоча й навряд чи я повернуся разом з нами усіма до Криму. Мені буде важко там ходити самому.
І ще один свій переклад хочу додати до нашої розмови. «Клен птаха» ви назвали цей вірш, а я його трошечки переінакшила «Клену птаху та іншим», як посвяту зробила. Хто ти, той, що наповнив небо? Вседержитель з вогненною гривою, багатозоряний хвіст павича із галактики велетнів, зранений фенікс на одному обпаленому крилі, клен птах. Не бачиш тлінного листя на холодній землі, корону свою вивищуєш у небо, розкішшю життя земного, золотого, приреченого, вільний шелестіти врочисто, височінь, широчінь, добре мені, що зміг, те зробив. Поруч осичка милується тобою, але не голосно, не так, як я, нічим їй шелестіти, листячко розгубила, а старий каштан туманіє. Скільки летючого золота в тебе, а в нього на вузлуватих гілках завмерли і ржаві сувої, не ті, що біля мертвого моря знайшли, ніколи їм уже не розкритися.
Мотиви саду, овдовілого садівника.
Дякую, дякую.
Мотиви саду, овдовілого садівника, півоній, які протистоять зброї з такою ж назвою у агресора Піон. Що зараз важливо для вас у поетичному саду світової поезії? Чи рятують чужі і власні вірші особисто вас? Відчула, що рятують, але хотіла б почути від вас якісь подробиці.
Я зараз мешкаю на вулиці Олександра Олеся. Вона була вулицею Сергія Єсеніна, ніякої там для мене дискомфорту немає, що немає Єсеніна поруч зі мною, тому що у кожної людини є можливість, тим більше у русиста, відкрити збірничок, почитати. Мені подобається ця назва Олександра Олеся. Дуже хотілося, щоб все ж таки був Василь Мисик, тому що він тут мешкав поруч зі мною.
Так.
І я не розумію, яким чином проспали це наші письменники.
В топонімічній комісії якраз розглядалося ім'я Василь Мисик, але у нас топонімічна комісія складається не тільки з пана Куделка, а і ще з менш обізнаних людей. І враження, що у них спрацювала асоціація Мисик регіональний нардеп від Харківщини і асоціація з низкою цих магазинчиків Куліничі, бо Володимир Мисик. Я побачила навіть в топонімічній групі в соціальних мережах, що коментують, ну не назвали на честь Володимира Мисика, а назвали на честь Олександра Олеся, бо все ж таки це ж така величина.
Таку особливість помітив, що щоб обов'язково в назві було щось від тієї, яка була. Олександр Олесь, ну ми знаємо, хто він, видатний поет і символіст, і Тичина молодий вважав його своїм вчителем, і це дійсно просто класний поет. Але ж Олеся Єсеніна, от бачите, щоб міщани отак от спокійно орендувалися, або Квітка Цісик, ну хто сумнівається, що це велика постать в нашому житті, але Цвіточна вулиця, Квітчина, чи як вона українською була, вулиця Квітки Цісик. Тобто орієнтація на якусь психологію особливу, мешканця, щоб він не плутався.
Це орієнтація на сигнальну систему Павлова. Дзвіночок продзвенів, собачки побігли.
Да. Да.
Орієнтація на такий зовсім примітивний погляд на наших земляків.
А Мисик, да. А от Мисик, коли він пішов з життя, то тоді спроба була в середині 80-х назвати мою вулицю економічну вулицею Мисика.
Угу. Так.
Не сподобалося горкому, обкому і так далі, міському нашому. Чому не сподобалось? Ну, що ж, сумнівна якась людина, був на Соловках, потім був в концтаборі фашистському, ще й вижив, та ще й Там вони побігли з цього табору, був одним з організаторів, а потім перекладав постійно західних класиків, що це таке. Хоча Василь Мисик випустив і багато збірників оригінальної лірики, от, а як перекладач він фактично один з двох чи трьох майстрів на всю Україну. Рік тому мені навіть москалі писали, ти вже, мабуть, живеш на вулиці Мисика, і так і писали з «и» російською Мисика.
Угу.
Сказав, що мені дуже приємно. Тобто рік тому вже це рішення було. І виказ.
На жаль.
Олександр Лесь пішов в життя в 44-му році в Празі, а Василь Мисик прожив останні десятиліття тут. Я був у його вдови вже після смерті. Я бачив квартиру, ну це неймовірно. Стіл його робочий, шафи, все зроблено було його руками, уявіть собі.
Та я бачила ці полиці, це справді, <laughs> як в тому його вірші, в кімнаті темно від полиць.
Да, да. Неймовірна людина для Харкова і масштаб її, класика, скажімо, західноєвропейська і класика Сходу, да?
Так, так.
І володів мовом. А щодо чужих та власних віршів, котрі рятують, коли вони рятують, вони вже не чужі. Про свій покров уже казав, що насправді порятунок, і коли писав у ковідному корпусі, і коли після хвороби і нової хвороби складав з цих поезій книжку і був слабкий дуже, але відчував знову, що духом стаю сильнішим, духом і тілом. Не було сили їх самому набрати. Мій друг, видавець, він набирав, а він біженець в Італії. От мені дуже приємно, що, скажімо, цикл, присвячений Леонардо да Вінчі, він фактично все це набирав на батьківщині великого італійця. Не пишу, так, не пишу українською, а читаю, перечитую багато українських поезій, і Шевченка з Франком, і Лесю Українку, і ХХ століття, і сучасних, і все сучасне для мене. Чимало поезії, от, скажімо, антології від Тичини до Жадана. До речі, антологія, вона репрезентативна, але ж багато харків'ян там немає, талановитих і справжніх поетів. Скажімо, Ігоря Муратова немає. Остання книжка, ви, мабуть, читали її, ну там стільки лірики, котра вперше і вона надрукована.
Так, звичайно.
Я читав потім рецензії, читав їх реакцію укладачів, вони визнали, що дійсно там було чого ще додавати. А поруч зі мною і Свідзинський, і Стус, і навіть Валер'ян Поліщук, це інша історія, але дуже цікавий в мене такий томик є Валер'яна Поліщука. Мені цікаво, як відбувалося в нього слово. Ритм – це головне для мене. Слово, котре тебе веде. Перечитую також польських, зокрема в оригіналі, поетів і французьких. У кожної людини є свої улюбленці світовій поезії. Дай Боже, щоб вона існувала з нами і після нас.
І це по-своєму теж певний покров, духовний купол від розпачу, від зневіри, від якихось гидких думок, які приповзають у темряві. Я вам дуже вдячна за розмову, вдячна за цю книжку, яка у мене в електронному вигляді, але я час від часу зазираю в той свій архів електронний і разом з іншими книжками воєнної пори їх знову гортаю, щоб дійсно знайти і в рядках давно знайомих мені поетів щось нове й несподіване, щось те, що мені близьке і мене підтримує. Я бажаю нашій аудиторії, щоб вони ще не один рік читали Ігоря Лосієвського, читали як науковця, читали як поета. І вам, Ігорю Яковичу, доброго здоров'я, захисту, бо справді, коли насуваються холоди, так хочеться відчувати себе хоч трішки затуленим, захищеним, загорнутим у щось добре і світле. Ось така у нас вийшла сьогодні розмова. Я, Ірина Мироненко, розпитувала Ігоря Яковича Лосієвського. Усім дякую за увагу.